Вітаю, друзі! Григорій Закревський, керівник П В К «Паладін», звинуватив Путіна в провалах і сказав, що З С У доламують їх флот, а вони ведуть себе як дрібна держава. А також Сирський дав нову інформацію про Курську область. Зараз все це проаналізуємо. Я тільки попрошу вас підписатись на мій канал, і ми починаємо. Наша країна не те, що на межі біди, а вона вже в біді. Ось так кажуть про Р Ф Закревський. Авіація не працює, атаки на Кремль були, флот майже зруйнований. І все це вина великого, так би мовити, президента Путіна. Ось така цікава заява. Не можемо, звісно, сказати, що ця ситуація прямо буде працювати і що це сильно сколихне воду в Кремлі, але тим не менш це деякі люди вже слідкують за такими ж заявами та думають так само. Навряд чи, звісно, росіяни зможуть насправді щось там змінити, але ми чудово бачимо, що зробила наше З С У на їх територіях. Ми просуваємось на один-два кілометри в добу. В полоні понад сто російських військових, що, звісно, пришвидшить повернення наших полонених. І це гарна можливість на обмін, враховуючи те, що Росія вже надіслала запит на повернення. Ось така швидка та цікава новина. Напишіть, що вважаєте з цього приводу. Новий Вагнер чекає нас чи ні? На сьогодні, друзі, все. Дуже хотілося вам розказати цю підбірку. Друзі, не втрачайте, ми з вами ще зустрінемось та напишіть, що вважаєте з приводу цієї цікавої новини.